Всім привіт! Ви на каналі MERYL, і сьогодні в нас на огляді годинник Suunto дев'ять, конкурент GARMIN та POLAR. Поїхали!
Без тебе рахую дні, наче у полоні, не підписаний контакт в моєму телефоні. Ти не береш слухавку, я скоро двину коні. Мене зможуть врятувати лиш твої долоні.
Годинник Suunto дев'ять має понад вісімдесят тренувань, включаючи біг, плавання, катання на лижах та багато іншого.
Вилами по воді, тоді нам було мало, та ми були молоді. Без тебе рахую дні, наче у полоні, не підписаний контакт в моєму телефоні. Ти не береш слухавку, я скоро двину коні. Мене зможуть врятувати лиш твої долоні. Без тебе
Годинник також вимірює частоту серцевих скорочень та дозволяє створювати власний план тренувань. В цьому годиннику також є три встановлені режими роботи батареї – продуктивний, витривалий та ультра. Це дозволить годиннику записувати від двадцяти п'яти до ста двадцяти годин вашого тренування з увімкненим джі пі ес-модулем. Почавши запис, ви побачите приблизний час роботи годинника від батареї в поточному режимі. Якщо його виявиться мало, ви завжди можете перейти на інший режим. Також тут є розумне сповіщення, якщо годинник помітить зниження заряду батареї під час тренувань, він автоматично запропонує увімкнути інший режим роботи від батареї. Якщо ви шукаєте надійний багатофункціональний годинник, то Suunto дев'ять – це те, що вам потрібно. Він підходить як для любителів, так і для професійних атлетів. В описі до цього відео я залишу посилання, де ви можете його замовити та більш детальний опис про нього прочитати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Сьомай, ваш любий MERYL.